Вітаю, шановні колеги і колежанки! Я, Інна Большакова, презентую підручник з української мови та читання для третього класу. Підручник у двох паперових частинах. До паперового підручника розроблено електронний інтерактивний додаток, який розміщений на платформі Easy у вільному доступі. Гармонійне поєднання паперового та електронного навчальних ресурсів дозволить вам, шановні колеги і колежанки, забезпечити навчальний процес у різних форматах – офлайн, онлайн та змішаному. Навчальні матеріали створені таким чином, щоб забезпечити вас нормальною кількістю вправ, довідкового матеріалу, текстів для аудіювання і читання, завдань для рефлексії, мотивації та релаксу. Це сучасний, зручний і ефективний формат навчальних ресурсів. Підручник створений відповідно до державного стандарту, але він структурований таким чином, що його можна використовувати, обираючи різні програми. Такий універсальний підхід, на нашу думку, не обмежує академічну свободу вчителя і дозволяє ефективно застосовувати сучасні навчальні ресурси. У підручнику реалізовані всі змістові лінії типових освітніх програм. На це вказують умовні позначення та відповідні рубрики і, звісно, навчальний контент. Підручник містить 8 розділів. Перший розділ – повторення. Ми дослухалися до запитів учителів щодо матеріалів, які б допомогли дітям зробити перші кроки в новому навчальному році. І у цьому розділі ми розмістили матеріали для повторення і адаптації до школи. Другий розділ – мова і мовлення, у якому ми практично знайомимо дітей з усним і письменним мовленням, а також мотивуємо стати справжніми читачами. У третьому класі зроблено акцент на формуванні умінь створювати усні монологічні висловлювання. Подано алгоритми і приклади. Наступні розділи починаються з розгляду найменших одиниць, звуків і букв та закінчуються дослідженнями особливостей найбільших текстів. Оскільки наш підручник інтегрований, то упродовж року ми маємо можливість аналізувати з дітьми художні засоби різних видів текстів, аналізувати структуру, шукати приклади того мовного явища, яке вивчається в даний момент. Таким чином, діти отримують цінний досвід аналізу текстів ще до того, як почнуть вивчати цю тему. Це зручно і ефективно. Структура підручника чітка, науково обґрунтована, і це дозволило подати матеріали системно і інтегровано.
Перший розворот підручника з Україною в серці. У третьому класі ми зробили акцент на спілкування українською мовою в різних ситуаціях, в різних місцях. Це дає дітям точку опори. Вони розуміють, що це наша мова, що вона лунає звідусіль. Звісно, вони вивчають впродовж року твори українського фольклору, українських письменників та письменниць, знайомляться з відомими людьми, з традиціями України і відкривають для себе незвичне в тих речах, які їх оточують, які звичні для кожного українця. Підручник не має бути застиглою масою географічних чи історичних повідомлень, чи збіркою різноманітних літературних творів, прикрашених запитаннями. Це динамічна структура, тому ми намагалися розмістити на його сторінках те, що є і актуальним, і соціально значущим, те, що з'явилося зараз. Наприклад, у першому уроці ви побачите плакати Нікіти Тітова про українську мову. Значною перевагою нашого підручника є ефективна реалізація інтегрованого підходу на змістовому та діяльнісному рівнях. Ті вчителі, які спробували інтегрувати на своїх уроках мову і читання, напевно, відчули, наскільки це ефективно. На таких уроках ми можемо читати тексти, які дозволяють розкрити сутність складних для розуміння дітьми понять, наприклад, культура мовлення чи стилі мовлення. Когось з дітей не зацікавить текст «Тиранозаври і культура мовлення». Проаналізувавши цей текст, вони зможуть визначити ознаки культури мовлення. Чи виникне здивування, наскільки різні стилі мовлення ми використовуємо в житті, як, наприклад, у третьокласника Назара? Для аналізу текстів та створення висновків ми використовуємо ті ж мисленнєві операції, як і при аналізі правил з української мови. Тільки рівень сприйняття дітьми навчального матеріалу таким чином покращується. Ще один приклад, коли поетичний твір дає можливість зрозуміти роль префіксів у слові. Аналізуємо вірш Оксани Лущевської, доволі незвичний, і розглядаємо, яким чином повторюваний у дієсловах префікс «про» створює магію опису закінчення літа. Інтеграція надає можливості аналізувати різні тексти і бачити, що ті правила, що вивчають діти, вони не є формальністю, а це те, що оточує нас навколо, і те, що є в літературі.
Перевагою нашого підручника є також тематична інтеграція, коли діти сфокусовані на розгляді одного предмета чи явища з різних перспектив. Це цінно для розвитку критичного творчого мислення та цілісного пізнання світу. Наприклад, звичайний вареник може бути півмісяцем у тексті чи жартівливим персонажем у загадках. Робота з різними текстами поєднується з виконанням вправ, і це доцільно, оскільки ми розподіляємо рівень когнітивного навантаження на дітей рівномірно. Діти на одному уроці і читають, і пишуть, концентруючись на правилах, які вивчають, говорять у парах чи групах, слухають, відповідають на запитання. Переключення між різними видами мовленнєвої діяльності забезпечує більш високий рівень працездатності на уроці. Ми пропонуємо проблемний підхід до аналізу художніх текстів. Художні тексти запропоновано з описом взаємодії між дітьми, дорослими, людьми з особливими потребами, людьми старшого віку. Також ми пропонуємо інформаційні тексти, медіатексти, поетичні твори, гумористичні, фольклорні тощо. Коло читання широке. Перевагою нашого підручника є також інструментальність. Ми надаємо інструменти на всіх етапах роботи з текстом: до читання, під час читання, після читання. Оскільки це читання з розумінням, то завдання сприяють зануритися вглиб тексту, а не залишатися на поверхні механічного читання. Хоча вправи для механічного читання складних слів, речень можна буде знайти в електронному додатку. У підручнику є завдання для формування умінь взаємодіяти усно, як, наприклад, рубрика «Говори правильно», і це сприяє формуванню правильного вживання та вимови слів. Рубрики змістової лінії «Взаємодію письмово», «Пишу для себе», «Пишу для інших» сприятимуть формуванню навичок письмової взаємодії і, звісно, на формування таких компетентностей спрямована і низку вправ. У підручнику є рубрика «Завдання на вибір». Ми пропонуємо завдання різного рівня складності для забезпечення диференціації навчання, щоб дитина могла обрати те завдання, яке на даний момент вона спроможна або хоче виконати.
Це дозволяє вчити дітей самостійно робити вибір, дослухаючись до власних можливостей і зважаючи на необхідність у власному прогресі. Також вчитель може радити дитині обирати певне завдання, щоб спонукати її до розвитку, але це потрібно робити дуже обережно. У рубриці «Редагую» розміщені словосполучення, речення, тексти, які потрібно проаналізувати, знайти помилки і записати правильно. Ми пропонуємо різні завдання різного спрямування в залежності від тематики, яка є у підручнику. Завдання з розвитку мовлення є на кожному уроці. Також представлено окремі уроки, задачею яких є створення продукту, тобто повноцінного тексту. Тому на таких уроках ми пропонуємо так звані дорожні карти, алгоритми. Це полегшить дітям задачу з написання тексту того чи іншого виду. Особливістю нашого підручника є доступність пояснення мовних явищ. Ми не зосереджуємося виключно на одному підході, а використовуємо різну палітру. Незвичайні образи, що привертають дитячу увагу і сприяють тому, що діти краще засвоюють це поняття. Гумористичні чи проблемні ситуації, метафори, графічні організатори, порівняння тощо. Така широка палітра дозволяє дітям не просто повторити правило у парах і завчити їх, а зрозуміти сутність того мовного явища, яке досліджується, і мотивувати досліджувати мову ще. Перевагою нашого підручника є яскраві цікаві малюнки, які захоплюють дітей та спонукають до вивчення мови. Також ми пропонуємо завдання, які, як чарівний кубик, мають багато граней. Це дозволить вчителю і дітям не знаходитися в постійному калейдоскопі змінних завдань картинок, які швидко рухаються, не дозволяючи зупинитися і заглибитися, а сконцентруватися на одному завданні, розглянувши його з різних перспектив. У підручнику є рубрика «Досліджую медіа», в якій ми розмістили медіатексти, візуальні об'єкти, наприклад, світлини, а також різні поради для спілкування онлайн. Є завдання в нашому підручнику з театралізації та інсценізації.
Наш підручник пропонує матеріал, пов'язаний з життям дітей та суспільства, чи жити в ньому, толерантно ставитися до людей з особливими потребами, любити родину, поважати і бути вдячними нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, що за нашим підручником вам, шановні колеги і колежанки, буде зручно організовувати уроки в різних форматах, а дітям цікаво навчатися. Які б складні часи зараз не були, ми маємо дітей. І заради них варто жити і боротися. Я дякую вам за увагу. І який би вибір ви не зробили, він є найкращим для вас, для ваших учнів, для дітей України і всім нам успіху!